Привіт! Ну як ви там? Сьогодні підглянемо з вами на життя далекобійника в США. Це не романтика дороги, як здається збоку. Це важка робота, яка потребує багато уваги, концентрації, забирає багато часу з життя. Америка велика. Часто далекобійники не бувають вдома по кілька місяців. Ведуть побут в траку, хтось готує сам, хтось живе на хот-догах і буріто. Для іммігрантів це окрема історія. Щоб здати на категорію, яка дозволяє їздити на траку, потрібно пройти тести, здати теоретичний і практичний екзамени англійською. Є ті, хто возить комерційні грузи між штатами, є хто працює на короткій дистанції. Гроші заробляють хороші, але і платять часом свого життя і витрачають багато здоров'я на цю роботу. Тут потрібно мати терпіння, документи, нерви, здоров'я. І хоча Америка залежить від кожної фури на дорозі, той, хто сидить за кермом, часто залишається невидимим.